Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. двадцять секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар! Нокдаун! Якщо Олександр Усик до цього програвав на записках, зараз він вирівнює поєдинок, а можливо виривається вперед. Браво, Олександр! Так і хочеться запитати, друже, що по школі, коли йдемо у цьому раунді?